Усе трудове життя Миколи Баб'яка минуло тут, на Високому замку. Це як кохання з першого погляду, раз і назавжди. Прийшов на практику молодим хлопчиною, а залишився на десятиліття. Вже й посивів, колеги називають його з повагою ветераном. А він, як учорашній студент, хвилюється, коли мова заходить про роботу, про студію, про техніку. Тому що Микола Баб'як пройшов шлях гідного професійного зростання від рядового технічного працівника до начальника цеху телевізійного мовлення, вивчивши, як кажуть, до останнього гвинтика усі ці складні прилади, що забезпечують трансляцію програм з Високого замку. І, напевно, ніщо так не гріє душу нашого сивочолого Миколи, як те, що дожив, дочекався найсучаснішого обладнання і монтував його власними руками. Сьогодні ми за допомогою Миколи Баб'яка зробимо екскурсію оновленими павільйонами львівського телебачення. Разом з нами студією будуть милуватися і гості з Іспанії. Це продюсери з міста Барселона, яких цікавить Україна, її творчий потенціал, а зокрема наше старовинне місто, котре, як сказали іспанці, нагадує їм уславлені європейські столиці – Відень, Прагу, Будапешт. Без перебільшення можна сказати, що телебачення є обличчям кожної країни світу. І ось наше українське телебачення, до складу якого входить і львівська студія, звичайно, що викликає величезне зацікавлення у наших сусідів далеко за кордонами України. Сьогодні ми зробимо своєрідну екскурсію для наших гостей з Іспанії, з міста Барселони. А допоможе нам в цьому ветеран львівського телебачення, який може святкувати і свій особливий творчий виробничий ювілей, пан Микола Баб'як.
Ви знаходитесь зараз в одній із самих е, сучасних телевізійних апаратних, звідки йдуть передачі, всі постановочного плану, е, Передачі ранкові, передачі для дітей, передачі, які постановочного характеру і, такі, і таке інше. Ця апаратна була змонтована буквально в цьому році і отримана з Японії. Це сучасне обладнання, з допомогою якого ми можемо е, створювати найсучасніші телевізійні програми.
Пане Миколо, ви працюєте на студії понад сорок років. І якщо ось порівняти ту апаратуру, ту техніку, на якій творилися колись програми, і з тим, що ми маємо сьогодні, як би визначили ви цей рух?
Ви знаєте, я на телебаченні працюю вже сорок п'ять років. Я прийшов сюди працювати, коли ще у нас не було ні відеозапису, в нас не було ще тоді ні сигналів з Москви і Києва, так званої кабельної магістралі. Ми робили передачі, які йшли безпосередньо в ефір. Передачі починалися в четвертій-п'ятій годині дня і закінчувалися в десятій-одинадцятій годині вечора. Таким чином ми працювали шість днів на тиждень. Сьомий день в нас був вихідний. Цей день був для того, щоб ми робили ремонти, профілактики, тобто ми відтворювали обладнання, яке могло працювати. Скажу, що обладнання було надзвичайно громістким. От цих дві кімнаті, оця і поряд, це близько ста квадратних метрів, було заповнено повністю обладнанням. В цей час за пультом режисера Знаходилися одночасно дванадцять-тринадцять чоловік. Це інженери-шенінг-оператори, це звукорежисери, асистенти, відеорежисери, їхні асистенти і так далі, і так далі. На цьому обладнанні ми попрацювали десь близько десяти років. В цей час е, будувалася кабельна магістраль Москва-Львів. Ну, такі аналогічні кабельні магістралі будувалися і в інші, в інших напрямках, на Середню Азію, на інші республіки і так далі. Коли ми отримали завдання про перевірку тих кабельних магістралей, яких будувалися, нам подавали з Москви спеціальні телевізійні сигнали систем ПАЛ, СІКАМ і Ен Те І Сі. Значить, ми працювали по ночах, робили виміри. І в кінці кінців ми прийшли до того, і верніше не ми, а спеціалісти, які були в Москві, в Києві, прийшли до того висновку, що саме краще у нас проходить система СЕКАМ. Російсько, російсько-французька система СЕКАМ. І в цій системі СЕКАМ ми потім працювали. Таким чином, ми отримали можливість отримувати відеосигнал з Москви, Києва і інших міст бувшого Радянського Союзу.
Пане Микола,
І я вибачаюсь, і ще до цього я можу додати, що і ми таким чином отримали можливість давати свої передачі, щоб їх дивилися на Україні, навіть в Москві і так далі, і так далі. І на Далекому Сході.
на величезні простори колишнього Радянського Союзу львівське телебачення несло українську пісню, українське слово, поезію, культуру. І хоч відходять в минуле важкі камери, міняється світло у студії, стає економнішим, лагіднішим, але й досі лунає тут відлуння голосів наших зірок.
Забрівши у хащі, закутаний у вітер, накритий небом і обмотаний піснями, лежу, мов мудрий лис, під папороті квітом, і стигну, і холону, й твердну в білий камінь. Лежу, мов мудрий лис, під папороті квітом, і стигну, і холону, й твердну в білий камінь. О-о-о.
Рослинних рік підноситься зелена повінь, годин комети листя безперервний лопіт. Залє мене потоп, розчавить білим сонцем, і тіло стане вуглем, з пісні буде попіл. Залє мене потоп, розчавить білим сонцем, і тіло стане вуглем, з пісні буде попіл.
Скільки вам було років, коли ви прийшли на телебачення?
Я прийшов на телебачення, мені було, йшов двадцятий рік. Я прийшов в травні місяці тисяча дев'ятсот шістдесят другого року.
І чим воно вас так полонило, що відразу ви залишились тут працювати?
Справа в тому, що тут були прекрасні люди. В цей час було все незнайоме. Якщо я прийшов і вже маючи певну спеціальну підготовку, я досить швидко вник в цю роботу, і мені було надзвичайно цікаво. А люди, які працювали поряд зі мною, такі як начальник зміни Верхола Микола Федорович, Платонова, Оржих, Шварцман Віра Філіповна, вони всячески допомагали нам, молодим людям, які були. Я можу сказати такий приклад цікавий, що в нас на практиці були з В'єтнаму пару хлопців молодих. А Віра Філіпівна каже, слухай, каже, я забув, не можу пригадати, як їх звати було. Каже, ти мужчина чи ти дитина? Каже, ти зовсім, каже, подивись, я візьму свою руку і візьму твою. Ну, не похоже, абсолютно. Чим ти? Каже, я навчусь, я буду працювати, все абсолютно. І вони довго працювали в нас, десь півроку на практиці були, і треба сказати, що вони освоїли це діло. Знаходимось в одній із апаратних, яка площа студії приблизно дев'яносто квадратних метрів, звідки йдуть всі інформаційні програми нашого телецентру. Треба сказати, що якщо ми апаратно в А С Б два, там де студія має площу триста квадратних метрів, звідки йдуть всі в основному передачі, монтували, монтували, ми допомагали їм і, і наладку робили бригада з міста Києва, вони були на практиці в Японії, то цю апаратну ми вже монтували своїми силами повністю. Такі працівники, як Козій Віктор, Півень Володя, я приймав участь в цьому. Ми її змонтували буквально за два тижні. І тут же її ввели в експлуатацію. З тих пір вона працює.
В студії розташовані декілька камер. Тут є невеличкий пульт. Якщо ви бачили, в А С Б два пульт великий, то тут він маленький, але він має більше можливостей, чим раніше пульт, який міг продовжитися від скла до стінки. Він має набагато більше можливості. Ну, що тут розташовано ще? Є комп'ютери розташ... задіяні, які дають титри, як біжучі строки, так і так звані титри для суфлера. Ми бачимо зараз, асистент режисера набирає титри на програму «Вісник». Значить, ми знаходимося в студії інформаційної програми. Це місце належить ведучим програми, які мають можливість дивитися, споглядати на монітор і на суфлер, де е, проєктується зображення, по якому вони коментують всі сюжети, які йдуть в ефір. Значить, поряд є плазма, на якій висвічуються картинки, які необхідні для тих чи інших програм. Що я можу сказати? Тут у нас була стара Д А Ц Т, дикторська апарат кольорового телебачення. Вона відпрацювала біля двадцяти років. Ми е, за короткий час її демонтували і змонтували інше обладнання. Це обладнання в нас зараз працює бездоганно, ми зауважень не маємо, тому е, працювати стало набагато легше. Набагато легше. І якщо раніше в апараті А С Б два, де ми тільки що були, там працювало порядка вісім-десяти чоловік в одній зміні, то зараз її можуть обслуговувати два-три чоловіка. А тут працюють по два чоловіка в зміну через день і в будь-який час можуть дати любу передачу. Від початку приходить редактор чи режисер і каже, що от треба внести зміни в програму і видати програму з цієї апаратної. То через п'ятнадцять хвилин ця апаратна готова до роботи і ми можемо працювати з нею в ефір.
Пане Миколо, раніше були такі зауваження від наших шановних телеглядачів, що колір не так іде, що забагато жовтого, або зеленого, або рожевого. Ось сьогодні ця техніка може отак от е, працювати, щоб якась картинка була не дуже якісна?
Значить, я можу сказати так, е, слідуюче. Значить, техніка, яка встановлена зараз на Львівському телецентрі, це техніка останнього покоління. Техніка, яка дозволяє видавати абсолютно якісну картинку, і все працює практично в автоматичному режимі. Практично люди е, Втручаються в цей процес тільки переключаючи камери і включаючи звук, фонограму, мікрофони. Є голосний зв'язок, який підказується е, ведучим, що буде йти, слідуючи в програмі. А так практично людина, якщо раніше людина мусила сидіти за певним робочим місцем і коректувати ці сигнали, е, налагоджувати налагоджувати це обладнання, щоб картинка була не жовта, не зелена, не синя, то тут все працює автоматика. І працює досить надійно, і ми знаємо, що ми можемо прийти за п'ятнадцять хвилин, включити апаратну і видати програму в ефір.
Ой, брате, мій орле, ти високо літаєш, ти багато видаєш, чи не бачив ти моїх овець? Ой, бир-бир-бир, ой, бир-бир-бир-бир-бир, ой, бир-бир-бир-бир-бир, ой, бир-бир-бир-бир-бир-бир, ой, бир-бир-бир, ой, бир-бир-бир-бир-бир-бир, ой, бир-бир-бир, ой, бир-бир-бир-бир, ой, бир-бир-бир-бир, ой, бир-бир-бир-бир-бир-бир-бир-бир-бир, ой, бир-бир-бир-бир-бир-бир-бир-бир, бир-бир-бир-бир. Ой, бир-бир-бир, ой, бир-бир-бир-бир-бир, ой, бир-бир-бир-бир-бир, ой, бир-бир-бир-бир-бир-бир, ой, бир-бир-бир, ой, бир-бир-бир-бир-бир-бир, ой, бир-бир-бир, ой, бир-бир-бир-бир, ой, бир-бир-бир-бир, ой, бир-бир-бир-бир-бир-бир-бир-бир, ой, бир-бир-бир-бир-бир-бир-бир-бир, бир-бир-бир-бир.
В перспективі у нас ще монтаж обладнання в студії шістсот квадратних метрів. Думаю, що почти аналогічне обладнання, яке виробництво Японії, буде встановлено і там.
Ніхто з старих працівників, ветеранів, а також молодих і практикантів не заходить сюди без хвилювання, тому що ця підлога, ці стіни бачили дуже багато. І виступи знаменитих артистів, і виступи державних діячів. І, звичайно, ці стіни є свідком становлення львівського телебачення і становлення біографії кожного з нас.
Коли я прийшов на роботу в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році, я е, з трепетом зайшов в цю студію, І вперше побачив, де створюються програми, де сидять диктори, де відбуваються концерти, постановки, де були присутні запрошені гості, такі як президенти нашої країни, прем'єр-міністри, поети, письменники, композитори. Можна сказати, що в цій студії одною із самих популярних передач на початку існування львівського телебачення це були, це була передача «Вечори на Високому замку». І цей, е, ці передачі, де приймали участь різні, і, як сказала Галина Доможирова, і е, письменники, і поети наші, і наші державні діячі, як місцеві, так і нашої країни. Цю передачу любили всі. І вона в наших серцях відклала дуже багато своїх позитивних емоцій. Треба сказати, що е, в цій студії знаходилися в цей час камери ка те п'ять, які були дуже громоздкі, які мали важкі е, турелі з об'єктивами. Працювали такі видатні оператори, як Ахрем, Рубінштейн, е, як працюючи тут в нас зараз один із ветеранів теж, Цісик Олесь. Правда, час – це така річ, він е, заставляє людей переходити з одної компанії в іншу. Я знаю, що багато операторів у нас пішло в столичну студію телебачення, пішли, поїхали в Ленінград. Один із них навіть є в Сполучених Штатах Америки. Я скажу, що е, в цій студії прийшла, ця студія пройшла реконструкцію чотири рази. Але ця реконструкція була дуже цікавою. Якщо в Москві знімали з роботи певне обладнання і давали нам це обладнання, то ми своїми силами їхали в Москву, демонтували це старе обладнання, привозили сюди, встановлювали і працювали на цьому обладнанні.
Кілька років, якщо не десятиліття.
Якщо не десятиліття. Треба сказати, що в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому і сьомому роках ми отримали останній раз кольорове телебачення, монтували його фахівці з заводу Шауляйського Литовської Республіки. Півроку монтували його тут, налагоджували і монтували ці апарати. І ми відпрацювали на цих, на цьому обладнанні приблизно двадцять років. Треба сказати, що Звичайно, люди, які працювали, були самовіддані, вони вчилися, вони е, їздили на курси підготовки, перепідготовки кваліфікації і в Москву, і в Київ, набирали знань, і їх тут віддавали іншим колегам, які працювали на цьому обладнанні.
Інакше би двадцять років це обладнання би не витримало. Я зроблю таке зауваження від себе.
Звичайно. І дякуючи нашому генеральному директору Климовичу, його заступнику Ноздріну, ми вже в цьому році зуміли повністю переоснастити наш телецентр. Зараз у нас сучас, сучасне японське обладнання, яке дає можливість давати прекрасну, чудову картинку при малому світлі. Я можу сказати, що якщо камери ка те п'ять, ка те сто тридцять два потребували освітлення тисяча двісті люкс. Є така одиниця освітлення тисяча двісті люкс. Це море світла. Це світло, яке знаходиться тут в студії, воно повинно було все горіти. То ці камери, які зараз тут є, вони практично в темряві працюють. Значить, з цієї студії проводяться передачі, от є декорація передач вже ранок. Кожний день вона йде, крім суботи і неділі, зранку з восьмої до пів десятої години ранку. Зараз е, час, коли йде передвиборча кампанія, до нас приїжджають дуже багато гостей. І е, прем'єр-міністр, і з нашої України, і з, з блоку Юлії Тимошенко, і е, інші е, гості. Ми їх радо зустрічаємо. Наші редак... працівники, які працюють в редакції, редактора, ведуть з ними бесіду, і вони розповідають нам все, що робиться в нашій країні. Можу ще додати, якщо раніше у нас мікрофони в студії були ось такими шнурками, як зараз ми цей, то зараз є цілий парк радіомікрофонів. Людина може знаходитися в будь-якій точці нашого павільйону студійного, вона має радіомікрофони і її е, чути, звичайно, як повинно бути, як ми з вами говоримо, що ви нас слухаєте.
А я тішуся, що я тримаю в руках цей раритет. Для мене він є дуже дорогий, тому що з такими мікрофонами ми працювали досить тривалий час. І я думаю, що в свій час належний цей мікрофон займе почесне місце в експозиції історії львівського телебачення. Якщо техніка знайде своє гідне місце в музеї історії львівського телебачення, то ні за що не зникне з ваших екранів творчий доробок львівських телевізійників, що є підсумком півстолітньої історії пошуків і значних художніх знахідок.
Моя ти люба, не хрестись, і не клянись, і не молись нікому в світі. Збрешуть люди, і візантійський Саваоф обдурить. Не одурить Бог, карать і миловать не буде. Ми не раби його, ми люди. Моя ти люба, усміхнись і вольною, святую душу і руку вольною, мій друже, подай мені.
Ви з таким ентузіазмом говорите про техніку, я розумію, що можна її любити такою ж любов'ю, як люди люблять музику, образотворче мистецтво, літературу. А ось цікаво, от за тими всіма стойками, мікрофонами, комп'ютерами, скажіть, будь ласка, ваша душа не зачерствіла?
<laughs> Питання дуже цікаве. Справа в тому, що працюю не я один, а працює ціла бригада людей, причому прекрасних спеціалістів, таких, які відпрацювали двадцять років, тридцять років, які прийшли до нас молодими зараз. Вони самі вчаться. Ми вчимося від, разом. Якщо до нас приїжджають якісь спеціалісти з технічної служби з Києва, то ми їх тут же запрошуємо оператора, щоб вони нам розказали, розповіли і так далі. І це все нотується, потім вже на практиці використовується. Я думаю, що е, такі спеціалісти, як Кірнога, Козій, е, Мемріков, Паєнський, Хомищак, та можна їх перечисляти дуже багато. Значить, вони дуже скоро освоїли це обладнання і просто не знають, як вони без того можуть жити.
Звичайно, що ми поцікавились, як сподобалось львівське телебачення нашим гостям з Іспанії.
Impresiones sobre nuestro centro de televisión.
Bueno, la, la impresión que tenemos ahora visitando el centro de televisión, como he dicho antes, pues es entrar en un centro de televisión con unos equipamientos y una calidad estándar internacional.
Враження такі, як я сказав, у вас тут е, апаратура е, такого міжнародного е, м, е, значить, ем, рівня, так, дякую, рівня, так.
Рівня.
Y si en vez de estar hablando ahora con ella, um, que me está hablando en ucraniano y es una, y es una mujer de Ucrania, pues me estuviera hablando en japonés y fuera una mujer japonesa, pues no me sorprendería.
Ви говорите по-українськи, на українській мові, а ви українка? Якби ви говорили по-японськи, наприклад, і я би не здивувався.
Pues también yo destacaría el, el equipo humano, el equipo humano que integra esa televisión por su acogida, por su recibimiento y por sus ganas de mostrarse al mundo.
Ujú.
Вони е, дуже вражені тим, е, тим теплим прийомом, який, е, значить, був тут е, від самого персоналу, який тут працює. Е, І м, це їм ду- ду- дуже сподобалося.
Я щиро дякую вам від свого імені, від імені телеглядачів і наших гостей з Іспанії за таку змістовну, цікаву екскурсію по львівському телебаченню. І, напевно, наостанок хотіла би поцікавитись, а чи є взагалі межа досконалості техніки?
Ні, такої <laughs> межі не існує. Впереді в нас буде телебачення цифрове. Це потребує багато, досить великої реконструкції як передавачів, так і нашої знімальної техніки. Це зовсім інша якість буде, це зовсім інший формат буде, але це потребує часу.